Ще Вольво зробиться, добавляться колеса, то хоч трохи, бо багато розстріляних машин одна за одною. Трохи восстанавлюємося, без коліс ніяк. Цю днем ганяєш, якщо десь тут на місці, а ночі міняєш ниви або джипи і туди. Дякуємо всім людям. Галочки дуже велике дякуємо. Колись ми бачилися, її чоловіка дуже помню. Ми разом служили. Прекрасна людина. Плохо, що, як то каже, Бог забирає найлучших. Що розумом, що здоров'ям, що патріотизмом. Печально. Ну, тримаємося, спасаємо Україну. Дякуємо всім. Дякуємо за допомогу, дякуємо за патріотизм до рідної країни, за небайдужість до будущого наших поколінь і країни.